8 мільйонів гривень на потреби ЗСУ зібрав херсонський волонтер Григорій Янченко. Зараз на Західній Україні збирає кошти на закупівлю дронів для українських військових. Він побував у Тернополі, Івано-Франківську та Львові. Зараз він перебуває в Ужгороді. Григорію Янченко 77 років, вже 10 років волонтерить. З початку російсько-української війни збирає кошти на потреби для українських військових. Дядя Гриша, як його всі називають, родом із Чернігівщини, тривалий час проживав в Херсоні, в окупованому місті виїжджав на людні вулиці та включав гімн України. Такі відео активно поширювалися в соцмережах, а волонтер став одним із символів незламного Херсону. Григорій Янченко сьогодні в нашій студії. Ми маємо можливість з ним наживо поспілкуватися. Пане Григорію, я вас вітаю, рада бачити вас сьогодні у нас в студії.
Дякую, мені дуже приємно побувати тут, в Ужгороді, на Закарпатті. Це перше місце, якому я побував на Закарпатті. Планую я ще, як кажуть, на Мукачів і на Чернівці. Але як складеться, я не знаю. Все залежить від погодних умов, але і вони не будуть заважати мені для збору коштів на допомогу нашим військовим. Тому я дуже радий побувати тут. Якраз, ви розумієте, як співпало і свята Пасхи, і цвітіння сакур, і магнолій. Для мене це вперше я бачу таке диво, тому для мене це дуже приємно, і я поєдную, як кажуть, і свої цілі, ті, що для збору коштів, і цікавлюся історичними і культурними цінностями цього краю.
Як я вже згадувала, вас часто називають дядя Гриша. А як ви реагуєте на таку назву? Як вам зручніше, щоб до вас зверталися?
Ну, ви розумієте, інколи мене спочатку називали дід, потім Григорій Миколайович, але якось так співпало, що в деяких підрозділах мене називали дядя Гриша. Ну, от так дядя Гриша, так і, як кажуть, як і зручно, і мені приємно.
Зручно так підходить, так?
Тому от так от це закріпилося як позивний. От, і завжди, куди б я не поїхав, в яке б місто я не поїхав, на який край передка нашого фронту не поїхав, мене знають як дядя Гріша.
Чому вирішили поїхати на Західну Україну? Все ж таки, якщо не помиляюся, близько року ви волонтерили в самому Запоріжжі, і там пересуватися вам зручніше саме на електронному кріслі?
І ви розумієте, в чому справа? Справа в тому, що чим більше, чим довше ти знаходишся в одному місці, люди звикають. І вже люди звикають не тільки просто для того, до тебе, А вже люди звикаються з тими обставинами, в яких вони живуть. Тобто вже люди, які почують вперше вибухи, вперше почують обстріли і так далі, так далі, в них більше реакція така захисна, і вони, як кажуть, ну, більше якось реагують на це. У містах, де прифронтових містах, в яких люди вже звиклись до обстрілів, до вибухів, до того, що, а можливо, і просто люди втомилися від цих постійних зборів, зборів, зборів. Але ви ж розумієте, що від цих зборів залежить і наше життя тут, на вільній території, і на життя залежить життя наших військових там на фронті. Чим більше ми будемо донатити, чим більше ми будемо збирати коштів і закуповувати ті ж дрони, ті ж матрикси, ті ж мавіки і все те, що допомагає нашим військовим боротися з навалою, тим краще.
От ви згадали про те, що люди, можливо, втомилися, а ви не втомилися волонтерити. З 2014 року волонтерите майже 10 років.
Ви розумієте, ну це інша справа. Просто ви розумієте, я в свій час, в 2014 році, як кажуть, хотів допомагати, але я не знав, як можна допомагати. Завдяки дружині я знайшов свою нішу, і на даний час я продовжую так робити. В той час я просто катався на візку, просто без ніякої цілі. Але потім мені дружина сказала, говорить, слухай, ну ти їздиш просто так, без ніякої цілі. Збирай кошти для військових, постав відерце, збирай кошти і напиши там на відерці, що це допомога ЗСУ. І от таким способом я почав допомагати нашим військовим. І багато за цей час, як кажуть, у мене було десь 4 машини з волонтерами, тобто військові волонтери, які мали свої автомобілі, які допомагали мені перевозити те, що я закуповував, перевозити на схід. Це були і Сергій Обідець, і Микола Литвиненко, і Ігор. Останні 5 років це Ігор Кураян, який постійно-постійно допомагав до самого кінця, до самого початку навали. Але ж Всі вони на зараз воюють. Тобто одні перейшли в Збройні сили, інші перейшли в тероборону, але всі вони знаходяться на передньому краї боротьби. А я, як кажуть, продовжую свою роботу по допомозі.
Власне, щойно ми з глядачами мали можливість побачити фотографії, ваші поїздки на передову, їх вже близько кількох сотень. Ви традиційно допомагаєте одній бригаді конкретній, чи кожного разу це інша, в залежності від запиту?
Ні, ви розумієте, справа в тому, що ну, я допомагаю всім бригадам. На даний час я просто допомагаю поки що двом бригадам, це 25-та Дніпровська десантно-штурмова бригада і 59-та мотопіхотна бригада. І ще допомагав підрозділу правого сектора «Волинь». Тому поки що. А ще я так розраховую, що побувавши у Львові, і наді мною взяла шефство 80-та десантно-штурмова бригада. Ну, я думаю, що вони мені допомагали, тепер прийшла черга мені їм допомагати. Тобто ще одна бригада, яка приєдналася під моє крило.
Як далі відбувається? Ви збираєте кошти, потім везете їх особисто на передову військовим, чи передаєте волонтерам і вони закуповують необхідне?
Ні, ні. Ви розумієте, коштами ніхто із волонтерів не передає допомогу. Передають тільки речами, які потребують вони. Тобто, якщо я назбирав кошти, я потім перетворюю це все в речі, які потребують військові. Тобто старлінки, генератори, дрони, мавіки і так далі, і так далі. Тобто, і потім ще, крім цього всього, іще потрібно і розходні матеріали. Тобто плівка, скоби, цвяхи, ну все те, що потрібно для будівництва тих же бліндажів, все потрібно. І незважаючи на це, я ще інколи прошу багатьох керівників шкіл, якщо є така можливість, надавати малюнки, дитячі малюнки для того, щоб їх вручати нашим бійцям. Ви розумієте, ці малюнки, здається, така дрібничка, але вона допомагає нашим бійцям воювати. Вони, дивлячись на ці малюнки, вони знають, за кого воюють, що захищають, захищають наших дітей, наші сім'ї, нашу країну від навали.
Ви маєте можливість зараз порівняти, як люди реагують на війну, зокрема в Запоріжжі і на Західній Україні. Які ви висновки зробили особисто для себе, особливо коли люди підходять, говорять з вами?
Ви розумієте, як реагують? Це дуже складна проблема. Ви розумієте, дуже тяжко відповісти на нього. Чому? Тому що ті люди, які відчули на собі обстріли, які тікають із розбитих, розбомблених будинків, які, як кажуть, тікають із будинків в тому, як кажуть, що мати народила. Тобто все це не можна порівняти. І тут, на цій території, на території Західної України, Прикарпаття, люди, які, до речі, не тільки ці регіон, а Черкащина, Полтавщина, хоча вони відчувають це, але не настільки, як це відчувають, наприклад, той же Херсон, той же Маріуполь, Буча, Бахмут і так далі, де постійно, постійно проходять обстріли. І люди, вони не знають, де їх може застати цей обстріл. І ви розумієте, чи ти будеш на вулиці, чи ти будеш в бомбосховищі, чи ти будеш у будинку. Якщо КАБ або бомба якась прилетить, то ти не будеш впевнений, що ти залишишся живим. Чому? Тому що, ну, все це, ви розумієте, все це різні речі. Але я вдячний всім тим людям, всім тих міст, де я побував, за ті донати, за те, що вони допомагають нашим військовим своїми внесками.
До речі, відрізняються якось внески розміром своїм, в залежності від регіону, чи області, чи міста?
Слухайте, я не хочу на це питання відповідати. Чому? Ви розумієте, це не етично з одного боку. А як я можу сказати, що от Львів зібрав стільки, Тернопіль стільки, це буде не етично з одного боку, а з іншого боку просто некоректно.
Розумію. Тоді особисто про вас. Чи правда те, що ви свою пенсію також віддаєте на ЗСУ?
Ну, бувають такі моменти, коли недостатньо грошей, то я просто свою пенсію вкладаю. Були такі випадки, от уже два випадки, от третій, мабуть, вже буде.
Коли я поховав дружину свою 3,5 роки, але до цих пір я не можу поставити пам'ятник. Чому? Тому що ну, перший рік було війна, другий рік війна. От, я назбирав, назбирав кошти, ну, думаю, поїду, поставлю пам'ятник. Але ви розумієте, коли територія обстрілюється, бомбиться, і не тільки просто жилі квартали, а й кладовища, і все це, думаєш, ну, закінчиться війна, а потім уже і ті гроші, які назбирав на те, щоб поставити пам'ятник, бачачи, що не вистачає, кидаєш їх туди. Ну, десь кожна моя не особиста там 30-40 тисяч. Це так, як кажуть, зібраних з пенсій.
А скільки ж ви собі залишаєте? Вам же ж також потрібно за що жити.
Ні, нічого. Нічого. Чому? Тому що в Запоріжжі я проживаю в волонтерському центрі, там, як кажуть, щоб ви розуміли, що таке волонтерський центр, це приміщення, в які військові приходять на ВЛК, на лікарський облік стають і так далі, і так далі, і їм ніде проживати, вони приходять до нас в волонтерський центр, їм надають там місце для проживання, харчування, для того, щоб попрати щось, для того, щоб самим покупатися. Все це надається. Тому на даний час я просто проживаю там, мені не потрібно ніяких коштів для того, щоб, ну, хіба що, і, до речі, і навіть зубну пасту і щотку вони мені надають. От так я приїжджаю в інше місто, наприклад, в Дніпро там, чи в Черкаси, там є теж такі хостели, хоспіси, де я поселяюсь. Знову ж таки, ну, харчуюся, якщо це там не враховується харчування, то береш собі там пакет або бутилку молока, булочка, це достатньо. Я вже просто за ці роки звик зводити своє харчування до мінімуму, тому що зранку кава, бутерброд, і аж потім цілий день, аж ввечері щось перекусив. Чому? Тому що не завжди є місце для, ну, щоб скористатися і свої потреби, як кажуть.
Задовільнити. Розкажіть трохи про ваше волонтерство в Херсоні. Ми з глядачами пам'ятаємо ці кадри в окупованому Херсоні, де ви волонтерили і вмикали гімн України, попри те, що це було небезпечно. Чи поверталися ви в Херсон вже після деокупації?
Ви розумієте, Як свою боротьбу я вирішив робити от таким чином. Тобто, мені підказав.
Власне, ми зараз з глядачами можемо бачити, як це відбувалося.
От, ну, це так, це по вулиця Миру. У нас вона, як кажуть, стала торговим центром. Там десь 800 метрів довжину. І всі ці з одного боку, з іншого боку люди виставляли свій товар, торгували. От, не десь в критому ринку, а на вулиці, прямо на вулиці. І от я, як кажуть, включаючи музику, спочатку було це патріотичні пісні, там гімн, калина і так далі, і так далі. Але потім я почав свій репертуар збільшувати, збільшував українськими народними піснями, а потім додавав уже ті пісні, які на слуху у людей. От, але всі вони були українськомовні.
Пане Григорію, це неймовірний вчинок.
Тому,
Ми вам справді дуже дякуємо за цей прояв відваги.
ні, ну ви розумієте, це мій, не це не патріотизм, це просто мій вклад в нашу перемогу.
Це направду є героїзм. Дуже вам дякуємо. І дякуємо за те, що знайшли час сьогодні прийти до нас у цю студію. Нагадаю, з нами сьогодні був Григорій Янченко, волонтер, лицар ордену, Народний герой України. Він нам розповів про те, як він далі продовжує волонтерити ось уже майже 10 років і допомагає нашим захисникам.